Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Для мінімізації жертв серед цивільних, а також для ударів по зе ес ер еф необхідні ракети з більшою дальністю ураження, заявив бригадний генерал Олексій Громов. Нинішнього року українській армії потрібна далекобійна зброя, яка дозволить вражати ворожі об'єкти на великій відстані. Про це у коментарі для УНІАН заявив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу, бригадний генерал Олексій Громов. Сили оборони у дві тисячі двадцять другому році отримали критично важливе озброєння для виконання бойових завдань. Тепер українська армія потребує далекобійних ракет. Військове керівництво ер еф перемістило подалі від лінії зіткнення свої запаси та пункти управління. У свою чергу, для продовження звільнення рідної землі та мінімізації жертв серед мирного населення України нам конче необхідні боєприпаси, які дозволять вражати важливі об'єкти супротивника на великій відстані, заявив Громов. Також він додав, що окупанти на собі відчули, як добре горять склади боєприпасів після ударів «Хаймарс». До того ж, Громов подякував західним партнерам за постачання озброєнь. Це дозволило зупинити ворога та розпочати звільнення окупованих територій. Україні передавали танки, броньовики, ер ес зе ве, артилерію, безпілотники, дрони «Камікадзе», боєприпаси, засоби пе пе о та низку інших аж до бронежилетів та шоломів. Нагадаємо, що двадцять восьмого грудня повідомлялося, що Україна отримає автоматизовані системи ай еф е ц для «Хаймарс». Вони дозволять підвищити ефективність контрбатарейної боротьби. ай еф е ц еф е ц – це система оперативного управління вогневою підтримкою, яка автоматично забезпечує планування, координацію, управління та виконання вогневих завдань. По суті, це мережа комп'ютерних робочих станцій, які обробляють інформацію та обмінюються нею. Вона дозволяє зіставляти запити на підтримку вогнем, визначає пріоритетність цілей і проводить аналіз, використовуючи найсвіжіші дані про обстановку. Система ай еф е ц також може рекомендувати найпріоритетніші вогневі засоби та координувати безпосередню вогневу підтримку. У контексті її застосування з ер ес зе ве «Хаймарс» система дозволить вести контрбатарейну боротьбу, виявляючи вогневі точки противника та сприяючи їх придушенню за допомогою високоточних систем залпового вогню. Нагадаємо, пані посол України в США Оксана Маркарова двадцять п'ятого грудня заявила, що Київ веде діалог зі США з приводу передачі Україні більшої кількості зе ер ка «Петріот». За її словами, президент Володимир Зеленський на зустрічі з головою Білого дому послав сигнал, що нашій країні потрібно якнайбільше одиниць цих систем. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.